Дорогі брати і сестри, благодать та мир вам від Господа, який є нашою покровою, який захищає нас, особливо це важливо в час війни, ми більше це відчуваємо, важливо це завжди. І головне, що Господь покрив кров'ю наші гріхи, і ми, ті, хто уповають на Христа, є невинними в очах Бога Отця, і ми можемо жити життям прощених дітей. Наше свято називається День Господньої Покрови саме. І сьогодні вперше в Україні воно святкується за новоюліанським календарем. В офіційному календарі нашої церкви, який готувався ще минулого року, він залишається 14-го, але, судячи за все, буде вже перенесено також на перше число. Отже, сьогодні 1 жовтня, і ми можемо в християнській свободі святкувати цей день уже сьогодні, як і кожного дня ми святкуємо і Божого, і звичайного покров Господа над нами. Як часто ми молимося цим псалмом 90, 91, хто живе під покровом Всевишнього. Можливо, найкращим літургійним читанням на цей день є все ж таки псалом 31, 32, де прямо сказано: «Ти, Господи, моя покрова». І деякі вірші цього псалма цитуються в Римлян 4 на початку. До цього ми пізніше звернемося, але поки що у нас псалом 90, 91 повністю. Послухаємо його в перекладі Огієнка. Хто живе під покровом Всевишнього? Хто в тіні Всемогутнього мешкає? Той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище.
Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Прекрасний псалом, який, певно, багато із нас знають на пам'ять і часто читають, особливо в дні війни ми стали його частіше читати. І, дорогі брати і сестри, коли ми згадуємо 32-й псалом або цей псалом, читаємо і ми бачимо, що покровою є тільки Господь. І навіть якось дивуєшся, що люди шукають інші покрови, як і інших посередників. І сьогодні ми будемо думати над цим псалмом, відштовхуючись від першого вірша, він головний для нас. Хто живе під покровом Всевишнього? Ну, навіть от євреї, для них жити – це от сидіти, от мешкати в такому розумінні, в кочовому. Шатрами вони, от як кочівники з отарами худоби пересувалися. Тобто, хто живе, хто мешкає, хто сидить під покровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього. Тобто, реалії саме от тої культури, шатро, намет або навіть скинія, великий намет. І особливий намет, ми пам'ятаємо скинію Господню, про неї теж будемо говорити. І ось Господь наповнював ту скинію, уже коли її зробили. Останній розділ Виходу, ми це читаємо. Але Господь був своїм народом і раніше, і коли навіть народ був в рабстві і вже великою мірою, очевидно, поклонявся за чином єгипетського краю, як написано у того ж Ісуса Навина, наприклад, що не будете так поклонятися, як поклонялися, певно, багато хто, то Господь знав, пам'ятав свій народ, і ось він покликав Мойсея. І коли народ був виведений із Єгипту, то ми бачимо такі вірші, як Вихід 13, 21, 22, де Господь буквально веде свій народ.
Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. Не відступав удень стовп хмари тієї, а вночі стовп огню сперед обличчя народу. Тобто от Господь теж ішов зверху, як орієнтир, і разом з тим даючи і світло, і даючи, певна, от, можливо, і прохолоду таку, якщо йшов з ними у хмарі. Вихід 33 розділ ми можемо побачити, як Господь знову з'являється після падіння Ізраїлю, після поклоніння Золотому Тельцю. Це 33 розділ, 9 і 10 вірші, коли Господь являвся Мойсею і народ дивився, чи Господь наповнив скинію, ту окрему скинію, ще не була побудована та скинія ритуальна. І бувало, коли входив Мойсей до скинії, то сходив стовп хмари і ставав при вході скинії, та й говорив Бог із Мойсеєм. І весь народ бачив стовпа хмари, що стояв при вході скинії. І весь народ підводився і вклонялися кожен при вході намету свого. Тобто євреї на той час пройшли через відступництво, через покарання. І це їм було теж велике підбадьорення, коли Господь з'являвся до них. І знов-таки Господь в останньому розділі Виходу описано, як наповнив кінець кінцем ту скинію, в якій було святая святих, і де він обіцяв свою присутність весь час. Ну а коли ми подивимося далі на книгу пророка Ісаї, 4 розділ, 5 і 6 вірші, то Ісая, як і інші пророки, говорили про гріх, засуджували гріх, пророкували про покарання за гріх, але разом з тим вони завжди несли Євангеліє. І наш Ісая, як всі церкви називали його п'ятим євангелістом, він після гнівних слів каже таке: «І створить Господь над усяким житлом на Сіонській горі та над місцем зібрання у день хмару, вночі ж дим і блиск огню полум'яного, бо над всякою славою буде покрова. І буде шатро у день тінню від спеки, і захистом та укриттям від негоди і дощу». Ми вже в християнстві, в західному християнстві, де живопис такий розвинений був, схильні бачити, малювати покрова Господа, коли він вгорі, дивиться з гори на землю, таким персоніфікованим образом Бог Отець, старий днями, як його малюють. Але коли ми читаємо от саме Старий Заповіт, то в першу чергу бачимо не старого дня ми побачимо Даниїла, а от ми бачимо Господа, явленого у хмарі і у стовпі огню, найкращим чином, коли це підходило під пору року, під пору дня. Бо коли холодно в пустелі, то дуже потрібен і огонь цей, і світло потрібно. Пам'ятаємо, у євреїв, незважаючи на весь цей жаркий клімат Ізраїля, Палестини, у євреїв завжди були і плащі з собою, тому що якщо ти в дорозі вночі, то холодно, треба було чимось і укриватися. А вдень, коли спека, то Господь давав свою тінь у день, як це виразно описує Ісая. Ну і пам'ятаємо, що в часи, в дні Ісаї Господь був у храмі. Ісаї, як і інші пророки, бачив і зруйнування храму через невірність Ізраїлю, і бачив те, що все одно Господь не залишить свій народ, і буде залишок вірних, і Господь буде його підбадьорювати, і відбудує все. Тобто ось цей образ покрови, образ шатра, намета. Але разом з тим наше слово сьогоднішнє от у другому вірші називає Господа по-іншому. Охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Отже, охорона і твердиня, твердиня, фортеця, можна сказати. Така покрова, вона виглядає більш надійною, так от, для часу війни, для часу нападу ворогів. І пам'ятаємо, що нашим найбільшим ворогом є цей світ невіруючих, диявол і наша плоть. І ми сьогодні співали, розпочинали служіння гімном Лютера «Могутня нам твердиня Бог». Тобто, справді, Бог є саме от такою твердинею. Він є переможцем над нашим гріхом. І Він є той, хто береже нас, коли вже покликав у хрещенні і покликав через Слово. І ми вже є конфірмованими причасниками або на шляху до цього. Викупитель і скеля, твердиня, фортеця. Різні образи є, різні імена Бога. Бог, Господь, Сущий, Саваот, Всемогутній отут, от, в тіні Всемогутнього, Ель-Шаддай, отак от перекладають нам в деяких перекладах, так і залишають такого Бога Всемогутнього, повного, як от один брат, який знає іврит в оригіналі, повнота от така от вся, яка не потребує ніякого доповнення. Ми не повні, ми потребуємо доповнення святості, Христової святості Божої. Ми не зможемо без Христа стояти перед Богом. Але Бог самодостатній, але полюбив нас.
І цей Бог являв, от ми вже згадували вихід, з чого починається. Починається з того, що Бог вберіг Мойсея і в дитинстві, і пізніше вберіг, а потім кінець кінцем об'явився йому у вигляді палаючого куща. Якщо згадаємо Якова, Ізраїля, то Бог об'явився як муж, який боровся із Яковом. Сьогодні читали Ісаю і пам'ятаємо наступні розділи. Це видіння Ісаї, сандалі, краї одягу Бога, які дано було побачити пророку, херувими літають. І ми можемо згадати ще інше місце. Ми знаємо, що Біблія прямо каже, що людина не може бачити Бога і жити. Це не один раз сказано, але не один раз люди бачать Бога. І особливо вражає тут 24 розділ Виходу, коли була прочитана книга Заповіту, коли Мойсей послав юнаків, синів Ізраїлевих, положили вони цілопалення, і взяв Мойсей кров, і також він вилив на жертівника, і також покропив народ. Буквально це образ омиття кров'ю, без пролиття крові нема прощення. І ось після цього, як зібралися оці старші народу, Мойсей, Аарон, Надав, Авігу, 70 Ізраїлевих старших, і вони споглядали на Ізраїлова Бога, який явився їм. 24 розділ Виходу. А під ногами його ніби зроблено з сапфірової плити, і немов саме небо щодо ясності. І він не простяг свої руки на достойних із синів Ізраїля, і вони споглядали на Бога, і їли, і пили. Вражаюча річ, Бог присутній тут серед цих грішників, але ці грішники омиті щойно кров'ю, і ця кров показувала, звісно, на грядущого Месію. І коли ми згадуємо Ісаю, як він міг бути у Божій присутності, то пам'ятаємо одного із херувимів, коли боїться Ісая, що він занечищена людина, нечистоустий, як херувим бере жаринку з жертівника і очищає уста Ісаї. Так Бог ставить пророків і проповідників, які є також грішниками, але є прощеними грішниками і посланими Богом для того, щоб доносити добру новину про спасіння.
І ми знаємо, що спасіння не просто тому, що Бог махнув рукою на наші гріхи. За наше спасіння заплачено. І от коли ми дивимося на сьогоднішні образи Бога, покрова і твердиня або намет, можемо побачити, що Бог своїм народом – це твердиня, яка рухається і захищає свій народ. І є різні види захисту. От Бог вириває з тенет птахолова, з моровиці згубної, от, від інфекцій. І ми зовсім недавно пережили оцю от ковід-епідемію і не думали, що буде ще дещо гірше, надіялися, що не буде. І далі Бог каже, що Він пером своїм вкриє, під крильми його заховаєшся. І ти не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає. Наскільки це актуально для нас сьогодні? Знов чергові вибухи, знову в Харкові, дуже гучні, які чути було в усіх мікрорайонах нашого міста, немалого. Але Бог все ж таки стоїть на сторожі і оберігає нас, і веде через наше життя до кінця його, для того, щоб покликати до вічних небесних домівок. Ну і далі ми знову бачимо про епідемії. Ти не будеш боятися зарази, що в темряві ходить, моровиця, що нищить опівдні. Впаде тисяча з боку від тебе, і впаде 10 тисяч праворуч, до тебе ж не дійде. Тобто Бог захищає нас від всіх цих проклять, які присутні цьому світу. Епідемії, війни, зрада, інші проблеми. Ну і головне, що Бог через своє слово, через прощення захищає нас від самих себе в першу чергу. Бо як є старий жарт там, що найбільший наш ворог грішників – це ми самі. І наше зло найбільше походить із нас самих. І ось наш 9 і 10 вірш каже так про нас, віруючих. Бо Господа, охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. І далі Господь говорить про ангелів, бо своїм ангелам Він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. І ці вірші, і перший розділ Євреї, останній вірш, показують, що Бог посилає для нас ангела-охоронця, для тих, хто покликаний успадкувати вічне життя.
Але разом з тим Бог сам є нашою охороною. І коли ми почитаємо пісню Мойсея, коли ми почитаємо слова Мойсея із повторення закону, 32 розділ, 9 і 10 вірші, і 11, то ми бачимо, що частка Господня народ його, Ізраїль, як і відмірений уділ спадщини його. Знайшов він, Бог, його на пустині землі і в степу завивання пустельних гієн. Він його оточив, уважав за ним, зберігав він його, як зіницю свого ока. І ці вірші, які стосуються Ізраїлю старозаповітного, вони прикладаються тепер в новозаповітний час до нас, всіх віруючих. І ось оцей вражаючий образ покрови і охорони, як гніздо своє будить орел, як ширяє він понад своїми малятами, крила свої простягає, бере їх та носить їх він на рамені крилатім своїм, так Господь сам провадив народ свій. Тобто Господь як орел, як птах, і ми під крильми Його перебуваємо. Він посилає ангелів, як ми вже читали із нашого 11 і 12 віршів нашого псалма сьогоднішнього. Але кінець кінцем він нарешті послав уже не ангелів, а того, хто вищий ангелів і вищий пророка. Євреїв, перший розділ, багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Ну і далі сказано, що Ісус вищий ангелів, незрівнянно вищий, бо Його ім'я славніше, бо Він є втіленим Богом, втіленим Яхве, втіленим сущим. І є дуже такі зворушливі місця, коли ми почитаємо із Євангелій Івана 1,14, знаний наш вірш: «Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця». Перебувало між нами буквально. Слово Боже говорить, розбило намет серед нас, як серед євреї жили в наметах. Став одним із тих, хто сидить в наметі. І це про нашого Господа, який, будучи Богом, став людиною.
І далі, пройшовши шлях свого земного служіння, ми сьогодні читали в нашій літургійному читанні Воскресіння сина Наїнської вдови, пам'ятаємо інші численні чудеса, пам'ятаємо прекрасні проповіді Господа. Але наприкінці свого земного шляху, незадовго перед тим, як іти на хрест, Господь плакав над своїм народом. Возьмемо Лука, 13 розділ. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Тобто Господь простягав свої руки і охороняв Ізраїль, але через невіру ці гілки, оливки відломились. Не всі, бо ми знаємо, що євреями були всі апостоли. Великою мірою рання церква складалася із євреїв. І наш Господь замешкав серед нас, розбив скинію серед нас, оплакував свій народ на шляху до Голгофи і кінець кінцем заплатив повну ціну за наші гріхи. Для чого? Для того, щоб, як пише нам Павло у Римлянах, 4 розділ, можна було застосовувати слова іншого псалма, 32-го, псалма Давидового. «Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха». Гріхи прикриті. Господь наша покрова. Він покрив своєю праведністю, омив нас своєю кров'ю, очистив нас від наших гріхів. І тому Господь справді є нашою покровою. Повертаємося до нашого псалма, 15 вірш. Як він, каже Господь, мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. Пам'ятаємо, коли наш Господь сам був у недолі, то ніхто із людей йому не допоміг. Найближчі друзі його зрадили. Але це був тільки один шлях, яким ми мали і могли набути спасіння. І тому наш останній вірш каже так: «І довгістю днів я, сам Господь, каже, насичу його, і він буде бачити спасіння моє». Які б дні довгі наші не були, вони колись минають. Але з Господом ми живемо вічно.
І тому зичу вам, щоб Господь і справді був вашим упованням, вашою покровою, як написано, бо Господа охорону ми учинили за своє пристановище. На славу Божу. Амінь.